В приміщенні Коломийського міського фонду милосердя і здоров'я зібралися люди похилого віку. У них сьогодні свято. На обліку організації є більш півтисячі осіб, та не всі мали змогу прийти на святкування. Привітати сивочолих прийшли представники влади та небайдужі коломияни.
Перш за все, хочу привітати від міської ради людей похилого віку нашого міста, зичити їх міцного здоров'я, надіятись завжди, що буде краще, ніж на сьогоднішній день є. Час важкий, і тому хочу звернутися до коломиян, що рано чи пізно і, шановні, не будемо завжди ми молоді, міцні, красиві, будемо і похилими людьми. І в кожного доля по-різному може скластися, деколи діти зможуть підтримати, а, на жаль, є такі випадки, що діти нема і люди залишаються самі. Тому давайте будемо милосердними, давайте звертати увагу на таких людей, чим можемо, допоможемо.
У фонді милосердя і здоров'я завжди відкриті двері для одиноких людей похилого віку. Тут готові вислухати, порадити та надати допомогу всім тим, хто потребує, каже Іван Довганич, голова місцевого фонду.
Ті люди є самотні. І вони мають потребу у спілкуванні. Ми кожної суботи, ще крім того, що один раз в рік, кожної суботи ми тут маємо духовний центр, де приходять ті наші люди, і ми вирішуємо з ними такі цікаві питання про хвороби, чому люди хворіють, як можна збутися хворіб, що зробити, щоб не хворіти. Ми багато таких питань вирішуємо. Ми тут і завжди знаходимо з ними, відповідаємо на запитання, тому що у них завжди є багато запитань.
Люди цього віку переконані, що життя продовжується і вони є повноцінною ланкою суспільства. І не лише сьогодні, але й кожного дня ми повинні пам'ятати про свій людський обов'язок – бути турботливими і милосердними до найповажнішої частини суспільства.